Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу гороскоп стрижок на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. У грудні християни будуть відмічати такі свята: четвертого грудня Варвари, п'ятого грудня, значить, Сави, шостого грудня Святителя Миколая, двадцять четвертого грудня Святвечір і двадцять п'ятого грудня Різдво Господа Ісуса Христа. двадцять шостого грудня Собор Пресвятої Богородиці. Ці свята пов'язані з народними традиціями, масовими гуляннями, корпоративами та колективними заходами, для участі в яких необхідно мати гарний вигляд. Крім того, потрібно буде підготувати свій зовнішній вигляд до зустрічі нового дві тисячі двадцять шостого року. Щоб заздалегідь підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам місячний календар стрижок на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, волосся та нігті людини є показниками стану її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке, а, значить, на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само впливаючи на волосся та нігті, як частини людської, людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти частіше.
От, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня, тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими днями для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ви помітите, що стан ваших нігтів погіршиться, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід, слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в цьому календарі. Якщо ж на якомусь тижні немає сприятливого дня, то тоді стрижіть нігті у четвер або в суботу. Значить, після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Значить, спершу перший етап підстригти на ущербному місяці перед молодиком. От зараз я вам покажу. Ось п'ятого грудня це повня і двадцятого грудня молодик. От у цей період, бачите, з п'ятого по двадцяте, ось це тиждень, це, вірніше, навіть більше тижня, два тижня, значить, це буде ущербний місяць, тобто місяць буде е, е, зменшуватись. От, і тоді ось це в цей період треба підстригтись, перший етап зробити. От. Щоб хвороби, проблеми зійшли на нівець у грудні. Це буде восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, тринадцяте, сімнадцяте грудня. Вдруге підстригти вже для збільшення життєвої сили. Але тільки в тому разі, якщо у вас уже е, хвороба або якісь проблеми, е, значить, зникнуть. Тобто, до, допоки ці проблеми будуть, вам кожний місяць треба стригтись на ущербному місяці, поки ці проблеми не зійдуть на нівець. А от тоді другий етап – це для збільшення життєвої сили. От, е, значить, ви і покращення здоров'я, збільшення успіху, це вже на зростаючому місяці. Ну, в грудні зростаючий місяць буде ось з першого по четверте, перше, друге, третє, четверте. І після двадцятого, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте і так до тридцять першого, значить, грудня. От. І Е, так само, щоб можна вчинити, якщо у вас почали проблеми з заробіток грошей та навчанням. От. На цьому я хочу закінчити, дорогі друзі, і побажати вам всього найкращого, здоров'я, щастя, успіхів. От, всього найкращого. До побачення вам.